Переходу немає тут. Ми приїхали в Убу. Це район Аланії. У нас сьогодні важливі справи. Випили кави, я зробила собі ногті. Добре, що я сама навчилася гель-лак робити вдома. І дивимося цю красоту. Це інша сторона крепості. Це ми якби гору переїхали. А це крепость там? Ні, ми вже її проїхали. Це інша якась гора. <clears throat> Отут, бачите, який пляж. Порівняно з нашим пляжем, тут якась плита торчить, і люди заходять в якусь калюжу. Мені таке не подобається. І ходять он по цим плитам. Женщина ходить, там щось шукає.
На Юля.
І тут теж є маленький заход, а далі там теж плита. Це пляжі в Обі. Не, не, вони, мабуть, не всі такі, але от той пляж, той, який ми тут зараз зупинились, проїжджаючи, такі. І дуже велика територія, от іменно по побережжю, коли ми їхали, вся була з такою плитою. В Клеопатрі е, пляжі теж є така плита, але вона в морі, і вона така дуже рівна, така прям скользкенька. І вона зовсім не широка, її проходиш і далі пісочок. Дивіться, які класні пальми скрізь. І Аланію окружають гори. Гори, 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 і дуже длинна полоса пляжна. Куди не глянеш, скрізь гори. Красота. І через те тут погода класна, рідко дощі. Ще зиму побачимо, як тут буде. Все поливає, травичка зелененька. Сьогодні в нас двадцять дев'яте вересня. Жара тридцять градусів. Дивіться, як класно зроблено. Це дорожка для самокатів, для велосипедів, щоб люди йшли по одній дорожці, а велосипеди, самокати свободно їхали по іншій. Дуже зручно.
Чтоб не сбили.
Да, щоб ніхто не збив, ніхто нікому не мішав.
Ой, сюда.
Стоять тренажери на березі моря, якщо тобі надоело віддихати, можеш позаніматися. Позаніматися спортом. Красота. Але ми приїхали не гулять, ми приїхали по справам. Сьогодні ми заключаємо контракт на квартиру. І я хочу в цьому відео розказати для тих, хто поїде в Туреччину і буде знімати квартиру, всі підводні камні і як це робиться, наскільки це складно і які помилки не треба повторювати. І так розкажу вам, як ми знімали квартиру. Квартиру ми знімали через агентство. Дуже багато хто розказує, що можна квартиру зняти самим на Сахібібін, сайт типа нашого O L X, де все і продається, і оренда, і квартири. Можна, але дуже багато шахраїв, це раз, коли ви через агентство, є офіс, вам так спокійніше.
От. <clears throat> І е, немає мовного бар'єру. В агентстві чаще всього є люди русскоязичні, у нас був русскоязичний агент, вони все вам розказують, показують, і ну, вам теж так простіше. Комісія від агентства така сама ціна, як і місячна оплата за оренду квартири. Вот. Коли ми заключали контракт, такий між собойчик, спочатку нам сказали, що для того, щоб заключити договір, нам треба обов'язково, щоб був нумератаж. Це уточнення адреси, тому що дуже часто в тапу, в домовій книзі хазяїна, значить, одна ціна, одна адреса, а там, значить, друга адреса може бути. І для того, щоб потім цей контракт для В Н Ж, який треба вам не переробляти і не завіряти у нотаріуса платно ще раз, візьміть цей нумератаж. Ми на це повелися, взяли цей нумератаж. В итоге місяць ми не могли добитися, щоб нам заключили нотаріальний контракт. І потім, коли я почала питати всіх наших, всі цей контракт нотаріальний заключали відразу. Тому не повторюйте помилок, відразу в офісі зняли квартиру, заключили контракт і заплатили всі гроші. Щоб потім вам не довелось бігати, визвонювати, домовлятися, тому що ніхто за вас це робити не буде. Заключайте цей контракт. Зараз переживання знову ж таки, знову їдемо в офіс, це теж не біля нас знаходиться, а з центру нам довелося їхати в Обу. І оці всі нюанси. Без цього договору нотаріального, який ви заключите, ви ніколи не оформите В Н Ж. Це основа, на чому вам можуть дати вид на жительство в Туреччині. Довгостроковий, від півроку. Можете на півроку, можете на рік заключати. Цікаво, така перерва. Щоб викликати таксі, ви маєте оцю кнопку нажати, і тоді приїде таксі. Ми вже вдома, але я вам розкажу декілька нюансів, які ще обов'язково треба звернути увагу. Я собі записала. В Туреччині немає такої проблеми зняти квартиру, як, наприклад, в Європі, де вам треба підтвердити, що ви маєте можливість платити за цю квартиру, що ви маєте показати там депозити на банківському рахунку або якусь декларацію про те, що ви платоспроможний. Діти кричать, вийшла на балкон. Ви маєте, але ви в Туреччині маєте обов'язково заплатити депозит в сумі одного розміру однієї квартплати, і він вам повернуть його тільки тоді, коли ви будете виїжджати. Повернуть вам його у разі того, якщо ви не зіпсуєте техніку, меблі або щось в квартирі. Тому, як ви заїжджаєте в квартиру, ви маєте пофоткати всі недоліки, скинути їх власнику для того, щоб це було зафіксовано, що це зіпсували не ви.
Ви сплатите комісію агентству, ви сплатите депозит і ви заплатите за перший місяць. Тобто у вас буде три платежа відразу. Комісія, от якщо у вас п'ятсот євро, наприклад, квартплата, з оренду, за оренду ви платите, п'ятсот комісія і п'ятсот депозит. Ви заплатите відразу три місячних оплати. До цього теж треба бути готовими. Також, коли ви заключаєте договір, ви обов'язково маєте, ой, такі гори гарні, ви обов'язково маєте попросити у власника тапу, це як у нас домова книжка, власність, на власність на квартиру. Ви берете в нього тапу, знімаєте копію, перевіряєте, чи це дійсно тапу на ту квартиру. Потім ви берете у власника паспорт, робите теж копію. Ці всі документи вам потім знадобляться, коли ви будете оформляти В Н Ж, допустимо, якщо ви залишаєтесь на більше ніж три місяці в Туреччині. Робите ці всі копії відразу, не потім принесу, оплатите. Тут вам можуть говорити, в агентстві нам це говорили, та ви не переживайте, в Туреччині такого немає, вам потім це все донесуть, вам потім це все ні. Скажіть, будь ласка, принесіть мені це все, і ми тоді з вами заключимо договір і внесемо оплату. На довірі наперед в Туреччині гроші платити не можна. Це я вам кажу вже з власного досвіду, і цей досвід лише за місяць. І все, далі, коли ви це все зробили, ви можете сміло оплачувати, заключили договір, пішли з власником, заключили його нотаріально, підписали, це там година часу, і все. І ви можете заїжджати в квартиру. Все, якщо у вас є якісь ще питання і ви щось не зрозуміли, або якісь такі, знаєте, не, нестандартні, в мене є в кого запитати, якщо я сама не буду знати відповіді, пишіть, запитуйте, буду рада поділитися своїм досвідом. А поки що ми йдемо на пляж, вам бажаємо всім гарного дня, тримаємося.